Вітаю! До вашої уваги огляд каталога січня на дві тисячі двадцять шостий рік. Зимовий розпродаж від FARMASI. FARMASI, почни свою справу з преміум продуктом, доступним кожному, наші сертифікати, можливості, як можна з нами співпрацювати. І до сьомого січня двадцять шостого року додаткова знижка до двадцяти п'яти відсотків на новинки. А з новинок у нас протеїнові коктейлі з новими смаками, L-карнітин, Recharge в стіках, блиски, відбілювальний лосьйон для тіла, часниковий шампунь, бальзами з пептидами для губ. Це наші новиночки, які можна придбати з додатковою знижкою двадцять п'ять відсотків. Історію успіхи лідерів компанії FARMASI. І весь каталог у нас в знижках. Праймер з ефектом блюр, праймер з ефектом сяйва триста п'ятдесят дев'ять гривень, рідкий консилер триста двадцять дев'ять, тональна основа ві еф ікс Pro Camera Ready шістсот дев'ятнадцять, Air Glow шістсот двадцять дев'ять, бі бі крем двісті вісімдесят дев'ять, сі сі крем триста дев'ятнадцять. Весь каталог у нас на знижках. Напівпрозора пудра, бі бі пудра, пудра бронзатор, скульптуруючі засоби. Все це у нас на акціях. Рум'яна стік, рум'яна е, в палеточках. Яскраві кольори по триста п'ятдесят дев'ять гривень. Бронзер рум'яна хайлайтер Midnight Touch чотириста дев'ять. Нові відтінки рум'ян, шість відтінків, також чотириста дев'ять гривень. Палетка, палетка Glam Up сімсот дев'ять гривень, без тальку. Must have кожній косметичці, дванадцять відтінків, вісім матових і сім сяючих. Палетка три в одному чотириста шістдесят дев'ять гривень. Колекція Oasis, всі палетки по п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Палетки для обличчя шістсот сімдесят дев'ять. Віск для брів, сироватка для вій та брів, праймер під туш, акційні ціни. Олівці для очей, підводка для очей новинка, інклінер триста двадцять дев'ять гривень, крем, кремові тіні для повік, залишилося два відтінка, виводяться із каталога. Туш для брів, гель для брів, маркер для брів. Всі ці продукти в січні можна придбати з додатковою вигодою. Наші туші на будь-який вибір. Infini Lash Full Blast веганська формула, Double Lash подвійна щіточка, хід продажів туш Zen всього двісті дев'ять гривень. Олівці для губ сто шістдесят дев'ять, фіксатор макіяжу двісті дев'ять, міцелярна вода сто шістдесят дев'ять.
Бальзами для губ з пептидами – це новинки. Можна до сьомого січня буде придбати з додатковою знижкою двадцять п'ять відсотків. Кремові помади двісті дев'ятнадцять гривень. Рідка матова помада, хід продажів триста двадцять дев'ять гривень. Дівчата, обирайте відтінки, кому треба свотчі, пишіть, надішлю. Блиск лак латіна, гарно зволожують губи, дають такий неймовірний блиск на губах, немає липкості. Дуже рекомендую, мені сподобалися. Блиск плампер триста двадцять дев'ять, блиск топер триста двадцять дев'ять. Пензлики, всі пензлики зі знижкою, рюкзаки великі, маленькі, б'юті кейси, сумка валіза велика, сумка спортивна, шкіряні косметички. Все-все-все на акціях. Зверніть увагу, обирайте, хто давно хотів собі замовити, буде саме час оновити свої і гардероби, і косметички. Всі парфуми на акції також зі знижкою. Весь каталог у нас на акціях. Жіночі парфуми. Кому треба підібрати аромат, пишіть мені в приватні. Підберемо на будь-який смак. Далі в нас пішли чоловічі аромати. Також на будь-який смак можна підібрати. Бальзам після гоління His Power. Парфумовані гелі для душа, дуже концентровані, аромати неймовірні, також рекомендую. Спреї для тіла, рубінові квіти і дикі ягоди триста п'ятдесят дев'ять гривень. Спрей антиперспирант двісті дев'ятнадцять. Антиперспиранти сорок вісім годин у нас тримають захист. Шарікові по сто сорок дев'ять. Охолоджувальна дренажна маска двісті двадцять дев'ять Arctic Glow з артішоком. Тканинні маски в наборах, вигідна ціна триста тридцять дев'ять гривень. Серія з муцином равлика. Ви тільки погляньте, які неймовірні ціни. Smart Life крем суфле для тіла і скраб для тіла, манго і авокадо. Також супер-супер пропозиції. Вся серія Smart Life у нас на акції, тому вигідно буде закупитися. Антижир сто сорок дев'ять, порошок для чищення сімдесят дев'ять, супер. Антипліснява дев'яносто дев'ять. Сьогодні, до речі, тестувала, дійсно справляється із пліснявою.
Очисник для труб, мило я усуну будь-який запах, пральний порошок в складі містить кисневий плямовивідник і дуже добре справляється із забрудненнями. Наші новиночки. Глиняна маска з трояндою для чутливої шкіри, глиняна маска з лавандою для всіх типів шкіри, для комбінованої, жирної і скраб для тіла з лавандою. Бальзами для губ зволожувальні, не тільки для губ, для всіх сухих ділянок шкіри. І новиночка – лосьйон для відбілювання обличчя і тіла. Якщо у вас є, знаєте, такі затертості між ногами або під мишками, ось цей бальзам дуже добре відбілює і також пігментацію. Серія The Almond. Масло для тіла, скраб для тіла, крем для рук і гель для душа. Гарний подарунок, і все це у нас на знижках. Серія Royal Cherry, також акційна ціна, фісташка маракуя. Серія Botanic, гелі для душа, шампуні по сто шістдесят дев'ять гривень. Просто вау! Так, в серії Naturel у нас залишились тільки шампуні по сто дев'ятнадцять гривень. Серія виводиться. Кількість товару обмежена. Кератинова серія, всі продукти на акції, стайлінги для прямого і кучерявого волосся. Чоловіча серія Маскулін. Супер подарунок для чоловіків. Зубна паста з олією чайного дерева для чутливих запалених ясен. Мило косметичне тридцять дев'ять, мило хамам дев'яносто дев'ять, хайлайтер, крем для тіла, для обличчя і навколо очей чоловічий, піна для гоління, віск для волосся, олія для бороди, зубні пасти, водостійкий олівець, олівець для очей. Всі продукти в нас акційні. Зворотня сторона каталога. У нас оновлені бустери для здоров'я, нові бустери для вашої енергії та продуктивності. Стік-іонізатор. Також всі продукти на акції. І ще, коли ви купуєте стік, у вас є можливість придбати вітаміни для жінок або чоловіків з додатковою знижкою тридцять відсотків. Дуже добре запивати водою з нашим стіком всі вітаміни і БАДи. Вони краще засвоюються, біодоступність підвищується і гарні результати. Програма детоксу, бустер для волосся і нігтів, бустер анті-ейдж, підтримка молодості, оновлений бустер. Можна обрати або жіночі, або чоловічі вітаміни, б'юті-колаген і гіалуронову кислоту. Бустер антивікова формула також е, Від, е, оновлений. Тут у нас куркумін, гіалуронова кислота, вітамін Д три і глюкозамін. І при купівлі цього бустера можна придбати вітамін С і спіруліну зі знижкою тридцять відсотків. Також при купівлі бустера Anti-Age кальцій, магній, колаген і спіруліна з додатковою знижкою тридцять відсотків. Зверніть увагу. Оновлений бустер для зниження ваги. При купівлі цього бустера отримай знижку на глюкозамін. Бустер для регуляції циклу. При купівлі цього бустера можна придбати е, фокус зі знижкою тридцять відсотків для покращення пам'яті, мозгової активності. Спортивна база, оновлений бустер. Тут у нас L-карнітин, омега три, мультивітаміни жіночі або чоловічі і дієтична добавка Recharge для енергії. Бустер для суглобів, глюкозамін, кальцій, магній, колаген і вітамін Д три. Дуже дієві наші вітаміни, БАДи при комплексному використанні, використанню від трьох місяців маєте дуже гарні результати. Бустер для серцево-судинної системи оновлений, також жіночі або чоловічі вітаміни, омега три, вітамін Д три і дієтична добавка Restore для відновлення. При купівлі цього бустера можна придбати вітамін Б дванадцять і гіалуронову кислоту зі знижкою тридцять відсотків. Бустер для травлення та метаболізму оновлений. Обирай алоє зі смаком манго або мандарину, і куркумін, і вітаміни для травлення в цьому бустері. При купівлі цього бустера знижка тридцять відсотків на трав'яні чаї. Для підтримки пам'яті та уваги омега три, фокус і Recharge. Бустер для імунітету також оновлений. Вітамін С, Red Green, жіночі або чоловічі вітаміни і вітамін Д три. Самі необхідні продукти. L-карнітин – новинка, і тільки до сьомого січня його можна придбати зі знижкою двадцять п'ять відсотків за умови купівлі продуктів на п'ятсот гривень. Зручне пакування шістсот п'ятдесят, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Зручно наливати, не, не з цими, <laughs> не з сашетами, да, а так по чайній, по столовій ложечки і вживати. Дієтична добавка Energy Powder Recharge в стіках, також знижка двадцять п'ять відсотків до сьомого січня за умови придбання продуктів на п'ятсот гривень. Коктейлі для контролю ваги також новинки, їх можна придбати зі знижкою двадцять п'ять відсотків до сьомого січня. Ну і далі всі продукти NutriPlus у нас на акції, так як і весь каталог.
Кому потрібна консультація, підбор продуктів для здоров'я, звертайтеся, я вас з радістю проконсультую. Кава, трав'яні чаї. Далі у нас іде догляд за обличчям Доктор Туна, серія Аква. Можна брати комплексом, можна кожен продукт окремо. Серія Календула також комплексом або окремо. Чайне дерево, Люмі Радіанс для для пігментованої шкіри, проти пігментації, відбілювальна серія. Антивікова лінійка Resurface, професійна, дієва, проти зморшок з ретинолом. Дуже рекомендую. Age Reversist з ефектом ліфтинга, також дуже класна серія. Можна брати і весь комплекс, і кожен продукт окремо. Серія Троянда, сироватка з вітаміном С, еліксир краси, набір Абсолют Супер Еліксир з масажером, очищувальний бальзам Доктор Туна. Дівчата, це щось неймовірне. Я спробувала, користуюся, дуже гарний засіб для зняття макіяжу. Гідрогелеві патчі на акції. Так, зволожувальна маска, відбілювальна маска в наборі по десять штук, Аква і Люмі. Лубрикант, крем для депіляції, догляд за ногами, сіль-пілінг для рук і ніг, спрей для ніг Доктор Туна. Масажна серія, масажні гелі Доктор Туна, гель з каштаном двісті сорок дев'ять, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів сто дев'яносто дев'ять, каштан, паприка, Аляска двісті дев'ять гривень і масажний стік триста сорок дев'ять гривень. Всі продукти акційні. Дитяча серія, шампуні, спрей стайлінг для волосся, спрей для волосся з приємним ароматом, полегшує розчісування, живить, надає блиску локонам для дітей, щоб волосся не скублося, для легкого розчісування. Догляд за волоссям Доктор Туна, відновлювальна серія Reviving, інтенсивне відновлювання, Intensive Repair, серія для сухого пошкодженого волосся, гідратінг, волумізінг для об'єму волосся, шампунь проти лупи, великий об'єм п'ятсот мілілітрів, шампунь з олією календули, з олією чайного дерева, великі, маленькі об'єми, серія з часником і капіксілом, Віталізінг, проти випадіння для росту волосся. Далі наша лінійка догляду за домом, екозасоби Містер Вайпес. Також всі продукти на акції. Весь січневий каталог, сале, розпродаж.
Хто ще не знайомий з нашою продукцією, пишіть, задавайте питання, проконсультую і підберемо. Дякую за увагу! Купуйте вигідно онлайн, переходьте за посиланням в шапці профілю. Буду рада бачити вас серед своїх клієнтів і партнерів.